Сонечко в віконечко заглядає, з новим днем малят усіх вітає. Промінцями нас лоскоче, розмову розпочати хоче. Доброго ранку, діти! А почнемо сьогодні ми з вами розмову про людей, які живуть у нашій рідній країні. А пригадаймо, як називається наша країна? Україна. А ми з вами хто? Вірно, українці. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це Оксанка та Тарасик. Вітаємо вас, друзі! Погляньте, в що одягнені наші гості. Наші гості, як і я, одягнені в український національний одяг. Давайте назвемо його. Я буду починати, а ви домовляти. Починаймо. Тарасик одягнений у білу вишиванку. Тарасик одягнений у сині, вірно, шаровари. Шаровари підперезані жовтим поясом, вірно. На голові у Тарасика синя, так, шапка. А на ногах взуті червоні, вірно, чоботи. Тарасик справжній українець. А ви, малята, молодці. А в що ж одягнена Оксанка? Оксанка одягнена у білу вишиванку. Оксанка одягнена у зелену спідничку. На голові у Оксанки, вірно, віночок, а шию прикрашає червоне намисто. А на ніжках взуті червоні чобітки. Вірно, дітки, Оксанка справжня україночка. А який спільний одяг, дітки, у Оксанки і Тарасика?
Так, малята, це вишиванка. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Вишиванку прикрашають квіти і листочки, кетяги калини, різні орнаменти, птахи, колоски. Вишиванка є оберегом для людини. Давайте скажемо, яка вишиванка? Вишиванка яка? Вишита, українська, біла, льняна, тонка, красива, легка, яскрава, жіноча. Кожна вишиванка прикрашена своїм неповторним візерунком. Тож давайте пограємо в гру «Знайди візерунок вишиванки». Почали!
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка.
Молодці, дітки! А чи маєте ви вишиванку? Розкажіть, яка вона? А краще надішліть фото, де ви одягнені в вишиванку, а можливо, і вся ваша сім'я. А наша зустріч на цьому завершується. До побачення!